Всім привіт! Сьогодні таку тему піднімаємо: боятися чи розвиватися. Глядячи на сьогоднішній день, можна дивитися з позиції ризику, страхів, з позиції важкості і казати, ну до якої, ну, який розвиток, тут хоч би вижити. І це так. Тобто, ну, точно це так. Але якщо ви будете читати е, такі, ну, історії успіху, яка, то всі вони починаються з якихось, знаєте, ми там дивимося, ой, цих з гаражів почали, цих там з якоїсь Індії, там знизу, оце молодець, оце пробився. А, і чому так? Да, є історії успіху, де у людей все було приготовлено, але давайте я, ну, звертаюся до тих, хто зараз бачить тільки проблеми. А, Питання, пам'ятаєте, я робив невеличку запис про реальність. Реальність, вона завжди, ну, завжди одна. Але то, як я ставлюсь до цієї реальності, залежить тоді ті результати, такі я отримую. Отримувати результати, коли я бачу в цьому можливість для розвитку, чи отримати результати, де я бачу, що повно там страждань, страху, переживання, невротичності, це десь е, мій вибір. І я звертаюся до тих, хто, ну так, може, знаєте, вирішив, може, він е, ну, впевнений. Але той, хто кому набридло витримувати, і він хоче вирватися з цього відчуття витримування і жити, то саме зараз час на розвитку, для розвитку, на розвиток, пробачте. Чому зараз? Тому що е, наразі формуються, формуються такі екзистенційні стовпи, на яких потім все це буде зростати. І якщо зараз ви на цих стовпах зрозумієте, як ви будете триматися, далі вам буде просто ліпше і краще. От і все. Далі ви будете примножувати свій добуток. А, чи можна ну, пізніше? Так, можна і пізніше. Але знаєте, чому мене навчив трейдинг, що чим пізніше ти включаєшся в тренд, тем у тебе, тому, тим у тебе буде більше ризик вниз. Якщо ви починаєте знизу, то ваш ризик дуже маленький. Якщо ви починаєте зсередини, то до верху у вас стільки же, але й донизу багато.
Пропоную, якщо вам бажається змінити своє життя, ви хочете розвиток, ви хочете змінити якість цього життя, пропоную вам, приходьте на безкоштовну сесію, таку демо-сесію, де ми з вами познайомимося, де ми з вами спробуємо мою методику коуча. Да? Це дуже важлива частина, наскільки ви відчуваєте, що для вас це ефективно. І таким чином ви побачите вже перші якісь результати, ну, на тиждень. Дякую вам, все, до нових зустрічей.